Що трапилось?
Ну, что, понятно, что ударной волной все повыносило стекла. Те машины вообще в хлам, которые стояли вдоль дома. Да.
А ви з якого будинку?
Ну, вот это.
Цього сильно чутно було, злякалися?
Да, конечно, очень сильно испугались. Потому что мы стояли с той стороны, на меня посыпалось с окон, осколок чашки, кружки, балкон вылетел. Но эта сторона пострадала сильно.
Что делать? Ничего, пока скидываем все в одно место, сейчас пока сбрасываем все сюда, сейчас приезжают сюда экскаваторы, погрузчики, мы грузим и сразу увозим. Хорошо.
Давайте так, я буду дуже обережно з цифрами, тому що цифри постраждалих та загиблих ростуть кожної хвилини. Працюють всі відповідні служби, всі на місці, і поліція, і Національна гвардія, а також приїхали і військові, і ТРО, всі допомагають. Окремо я хочу сказати слова подяки простим містянам, які з першої хвилини допомагали розібрати завали. Прості люди, як я кажу, хлопці тягали власноручно автівки своїми руками. Що ми будемо робити далі? Буквально зранку, після того, як буде закінчений розбір завалів, ми будемо обходити, як я вже казав, всі квартири, дивитися на те, які пошкодження в будинку, тому що це панельна будівля і, ну, я вважаю так, що те, що знаходиться зліва, У будь-якому випадку потрібно буде демонтаж, і також всі під'їзди, які знаходяться справа зараз, також потрібно буде демонтувати і потрібно буде допомагати людям на те, щоб вивезти їх речі і яка люба потрібна буде їм допомога.
Ми зараз тут з Червоним Хрестом, ми евакуатори Восток СОС, ми маємо якісь навички, тому ми приїхали, власне, сюди за допомогою. Наші хлопці і дівчата там пішли в гущу, там кілька перев'язок вже зробили, зробили висновки, що кільком чоловікам потрібно там зашивати рани, посадили швидкі, відправили. Ну, тобто по ситуації, але те, що я бачу там у дворі, більшості людей потрібні заспокійливі. Щось солодке, гарячий чай, якась там валер'янка, барбовал, щось таке, тому що, ну, люди в шоці. Тому що це так ламається. Не знаю, я не впевнена, що там прям.